Вітаємо! Ласкаво просимо на мій вебінар, який буде присвячений добавці IMMUNO ACEROLA. Я вибрав цю конкретну харчову добавку з Nutricode лінії з кількох причин. По-перше, це наш імунітет. Ми всі знаємо, що наш імунітет важливий, і ми всі знаємо, що в нашому організмі мають бути всі інструменти та всі речовини, необхідні для виявлення та боротьби з вірусними та бактеріальними інфекціями. Наша імунна система має бути оснащена всіма вітамінами та мінералами. Ми повинні надати йому багато природних антиоксидантів, щоб забезпечити правильне функціонування та ефективну імунну відповідь на загрозу захворювання. Тим більше, якщо ми не можемо уникнути контакту з патогенами, з вірусами, з бактеріями, тому що ми все ще знаходимося серед людей, ми все ще контактуємо, ми передаємо і просто обмінюємося патогенами. Насправді важко обгородити себе та побудувати повністю герметичний бар'єр. Останні два роки з вірусом ковід дев'ятнадцять, що швидко розповсюджується, чудово це показали. Тому якщо ви не можете уникнути контакту з патогенами, ви повинні бути добре підготовлені, щоб протистояти їм. Одним з важливих і досить популярних інструментів, які можуть в цьому допомогти, є вітамін С. Я впевнений, що ви всі знайомі з вітаміном С, який є хімічно просто аскорбіновою кислотою. Ви, напевно, мали справу з багатьма добавками, які містять вітамін С. Для нас, людей, аскорбінова кислота є вітаміном, тому що ми самі не можемо виробляти цю речовину. Ми повинні постачати його собі з їжею, або ми можемо додатково підвищити рівень вітаміну С за рахунок ефективної додаткової добавки. Я думаю, що це досить просто та очевидно для більшості з нас. Отже, за які важливі процеси він відповідає? По-перше, вітамін С підтримує правильний синтез колагену.
Ви можете мати всі амінокислоти, але без вітаміну С весь процес їхнього утворення сповільнюється. По-друге, вам потрібен вітамін С для вироблення адреналіну та інших катехоламінів, які відповідають за реакцію «бий або біжи». Іноді доводиться бити, чи не так? По-третє, вам потрібен вітамін С для синтезу остеокальцину, неколагенного білка, відповідального за мінералізацію кісток, тому він важливий для ваших кісток. Ваші кістки постійно перебудовують свою структуру, тому ви повинні щодня одержувати достатню кількість вітаміну С. По-четверте, він необхідний для правильного згортання крові і підтримки балансу між згортанням і тромболізисом, розчиненням крові, що згустилася. П'ятий процес, для якого вам потрібен вітамін С, це всмоктування заліза з їжі в наш кровотік. Ваша дієта багата на залізо – чудово, це добре. Однак у деяких його недостатньо, і залізо у поєднанні з вітаміном С є найкращим рішенням, пам'ятайте про цю комбінацію. Таким чином ви можете прискорити засвоєння заліза у три-шість разів. Це справді дозволяє краще засвоїти залізо до шестисот відсотків. Ось чому вегетаріанці і вегани рідше страждають від дефіциту заліза, тому що вони збільшують його засвоєння, споживаючи вітамін С в одному прийомі їжі. Це так просто. І по шосте, вітамін С є потужним антиоксидантом. Якщо ви поллєте листовий салат лимонним соком, це запобіжить його потемнінню. Чому? Тому що ви зупиняєте її окиснення. Іноді цей ефект може захистити від запалення, іноді від ракових клітин в організмі. Ви повинні пам'ятати це. Наступна тема – що відбувається, коли вам бракує вітаміну С? З'являються синці, легко лопаються маленькі капіляри і стають дуже крихкими, ясна починають набухати, і ви можете втратити зуби. Крім того, кістки можуть стати більш схильними до переломів. Крім вітаміну Д та кальцію, які вам також потрібні, але це інша історія. Багато ознак і симптомів захворювання пов'язані з проблемами синтезу колагену, наприклад, з проблемами шкіри. Тому отримання достатньої кількості вітаміну С важливо для красивого зовнішнього вигляду шкіри.
Чи можна якось зберігати вітамін С в організмі? Пам'ятайте, що немає можливості зберігати вітамін С. Ви не можете накопичувати багато вітаміну С, наприклад, у літні місяці багаті на фрукти. Ви повинні доставляти його систематично кожен день. Кожен повинен усвідомити цей важливий факт. Скільки вітаміну С нам потрібно? Відповідь – принаймні сто міліграмів вітаміну С на день. Якщо ви споживаєте більше, добре, це збільшить поглинання заліза і завдяки цьому надлишку також посилить реакцію організму на деякі вільні радикали. І тільки нагадаю, що невикористану порцію вітаміну С виділять ваші нирки. Звичайно, справа не в тому, щоб мати один грам або навіть більше. Я б не радив вам це робити. Як отримати оптимальний вітамін С? Звичайно, за допомогою здорової дієти, тобто разом із їжею. Але пам'ятайте, що вітамін С дуже чутливий до високої температури. Якщо ви кип'ятите, готуєте, смажите на грилі, ви, ймовірно, втрачаєте дев'яносто відсотків його вмісту. Тому ви, як правило, надаєте його собі менше, ніж ви думаєте. Навіть в овочевому блюді ви щойно знищили більшу частину його вмісту. А тепер перейдемо до питання про добавки. Деякі наукові статті доводять, що синтетичний вітамін С працює не так ефективно, як у природній формі. Ось чому я особисто не дуже люблю хімічно синтезовані добавки вітаміну С. Але з Nutricode IMMUNO ACEROLA ви отримуєте натуральний комплекс вітаміну С із рослин, ацероли та шипшини, двох дуже багатих рослинних джерел вітаміну С із потужною дією. Тому пам'ятайте та намагайтеся відрізняти синтетичний вітамін С від натурального. Звичайно, це звучить краще, коли ви чуєте, що це вітамін у натуральній версії, але повірте мені, він також набагато краще працює у вашому організмі. Я думаю, що реальні приклади переконають вас швидше за теорію. Дозвольте мені навести такий приклад наукового експерименту. Групі людей давали натуральний вітамін С із яблук або хімічно синтезовану аскорбінову кислоту. І що сталося? п'ять і сім міліграмів вітаміну С, отриманого з яблука, виявилися такими ж ефективними, як півтори тисячі міліграмів хімічної аскорбінової кислоти. шість міліграмів натурального вітаміну С, введеного у вигляді комплексу з іншими вітамінами та поліфенолами, мали ту ж ефективність, що й півтори тисячі міліграмів синтетичного. Тому в IMMUNO ACEROLA ми використовуємо лише натуральні екстракти ацероли та шипшини.
Цей природний комплекс хімічних речовин дуже ефективно стимулює імунітет. Тепер про імуноацерола. Nutricode імуноацерола виглядає досить скромно, але повірте мені, це потужний інструмент підвищення імунітету. Чому ми вибрали ацеролу? Це один із найбагатших природних рослинних джерел вітаміну С. Небагато екстракту дає вам пристойну дозу аскорбінової кислоти. Крім вітаміну С, він містить безліч різних рослинних сполук – флавоноїдів, поліфенолів та каротиноїдів. Ацерола – один з найкорисніших фруктів на планеті. Склянка соку ацероли дає стільки ж вітаміну С, скільки п'ять кілограм полуниці чи апельсина. У нас є дані, які підтверджують, що ацерола підвищує супротив організму, а також ефективно допомагає стимулювати синтез колагену та уповільнювати процеси старіння організму. Він запобігає катаракті очей, зміцнює ясна і, на мій кардіологічний погляд, знижує кров'яний тиск. Другий натуральний інгредієнт – шипшина. Звичайно, шипшина багата на натуральний вітамін С, але в ній також є хороші органічні кислоти, пектини, флавоноїди, жирні кислоти і вітаміни Б один, Б два, Е і П П. Це дійсно багато фітонутрієнтів, крім антиоксидантних, імуностимулюючих, а також антимутагенних та протипухлинних властивостей, шипшина може безпосередньо боротися з бактеріями. Таким чином, це природний антибіотик, як цибуля та часник. Наприклад, вона пригнічує зростання золотистого стафілокока, дуже небезпечної бактерії, про яку ви, мабуть, чули. Тепер ви знаєте, чому ми вибрали такі інгредієнти. Ви знаєте, чого очікувати, звісно, з імуноацерола ви зміцните свій імунітет. Тепер настав час для моїх рекомендацій. По-перше, звичайно, наш імунітет має зміцнюватися цілий рік. Правильна поживна дієта, повна овочів, фруктів, необроблених зерен та бобів – це основа гарного здоров'я.
По-друге, потрібно бути усвідомленим і їсти хоча б половину овочів і фруктів в сирому вигляді, без обробки при високій температурі. По-третє, особливо в осінньо-зимовий період і на початку весни ми особливо схильні до сезонних інфекцій, а доступність свіжих овочів і фруктів менше, тому коли літо добігає кінця, почніть зміцнювати свій імунітет за допомогою імуноацерола щодня. І по-четверте, якщо ви не є шанувальниками свіжих овочів та фруктів, вам слід якнайшвидше починати приймати імуноацерола і ніколи не припиняти. Ідеальна профілактична доза – одна капсула на день. Під час інфекції краще приймати дві капсули. Пам'ятайте, що профілактика краща, ніж лікування гострих інфекцій, тому систематично та щодня нарощуйте свій імунітет. Бажаю вам всього найкращого та залишайтеся з нами. Слідкуйте за оновленнями вебінарів Doc F M.